Любі друзі, я теж вирішила поділитися з вами відгуком про наш нутрікот Імуна. Полюбила його майже зразу, коли перший раз придбала. Дуже зайшов сину, до речі, вже дитина доросла, але часто страждає <clears throat> від простудних захворювань. І помітили, що от дві пачечки я беру восени, друга коробочка, і дві пачечки беру навесні, і дитина замітно на більш-менш не хворіє і легше переносить застуду, якщо все ж таки підхопив якийсь вірус. Дуже раджу, як маленьким діткам дуже смачно і цікаво, тому що такі красивенькі вишневі трикутнички, як цукерочка, а користі в них набагато більше, ніж цукерки.